Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики. І от е, ми надалі продовжуємо задачі з комбінаторики. І сьогоднішнього дня, тобто, перепрошую, сьогоднішньої лекції, навіть сьогоднішня лекція, вона буде присвячена саме тим задачах тих моделей, перестановкам, комбінаціям, розміщенням, комбінації з повторенням, розміщенням, повторенням. І сьогодні ми, наша лекція буде присвячена перестановкам. Нагадаємо нашу формулу. Перестановка n елементів дорівнює n факторіал, тобто перестановки з n елементів є рівно n факторіал. Нагадаємо моделі для таких перестановок. Нехай маємо n різних літер по одному екземплярові кожної, наприклад, літери написані на кубиках. Тоді P N – це кількість е, слів довжини n, які можна скласти з цих літер. Кількість різних перестановок кубиків, іншими словами. Друга модель. Маємо n різних предметів і n різних ящиків, наприклад, ящики пронумеровані. Тоді перестановка з n елементів – це кількість різних способів розкласти предмети у ящики по одному в кожен. Якщо ми маємо n-елементну множину А, то переставляти її елементи можна. N, значить, перестановка з n елементів n факторіал способами. У цьому випадку уявляємо собі, що на деякому відрізку є n пронумерованих місць, які саме мають зайняти елементи множини А. Нехай тепер на множині А виокремлена фіксована k-елементна підмножина B, причому k строго менше за n. З кількома способами можна переставити її елементи так, щоб елементи множини B стояли поряд. Елементи множини B можна переставляти k факторіал способами. Уявімо всю множину B як один елемент, а елементи n мінус k плюс один елементної множини можна переставляти n мінус k плюс один способами. Тому разом матимемо k факторіал помножити на n мінус k плюс один факторіал. Спосіб такої перестановки. Якщо в попередній задачі послідовність елементів множини b задана умовою задачі, то немає потреби домножувати на k факторіал. Тому відповідь буде така. Такі перестановки можна зробити n мінус k плюс один факторіал способами. Наступне питання. Скільки існує перестановок множини А, в якій не всі елементи множини B стоять поряд? Від усіх всеможливих перестановок віднімемо ті перестановки, які залишають поряд елементи множини B. Отримаємо n факторіал мінус k факторіал помножити на n мінус k плюс один факторіал таких перестановок.
Нехай. Тепер нехай елементи множини А треба розмістити на колі. Уявляємо, що на колі є n пронумерованих місць, на які мають розташовуватись елементи множини А. Скількома способами можна це зробити? Зрозуміло, що ситуація нічим не відрізняється від випадку розташування елементів множини А на відрізку, а тому відповідь буде n факторіал способами. Але далі все змінюється. Нехай місця на колі відмічені, але не пронумеровані. Наприклад, коло крутиться. Скільки тоді буде різних перестановок множини А? Потрібно всі перестановки, отримані в першому випадку, поділити на n, тобто на кількість прокруток кола навколо осі. У цьому випадку матимемо n факторіал поділити на n дорівнює n мінус один факторіал перестановку. Якщо ж в попередньому випадку немає значення, ще крім того, з якого боку дивитися на коло, то відповідь буде n мінус один факторіал поділити на два перестановок. Оскільки в цьому випадку ми ототожнюємо два дзеркально-симетричні розташування. Далі, нехай знову маємо коло з пронумерованими місцями. Скільки є таких перестановок множини А, що всі елементи виділеної К елементної її підмножини Б розташовані поряд? Переставляємо k факторіал способами елементи множини Б. Потім переставляємо n мінус k факторіал способами елементи її доповнення А без Б. І отриману ситуацію прокручуємо n разів навколо осі. Разом отримаємо n помножити на k факторіал помножити на n мінус k факторіал способів. Якщо ж у попередній умові місця на колі не пронумеровані, то відповідь буде простіша. K факторіал помножити на n мінус k факторіал способів. Якщо ж ще й ототожнити дзеркально-симетричне розташування, то отримаємо таку відповідь k факторіал помножити на n мінус k факторіал поділити на два способи. Нехай порядок розташування елементів множини B задано умовою задачі. Тоді на колі із заданою нумерацією буде n помножити на n мінус k факторіал перестановок множини А, а на колі без нумерацій буде n мінус k факторіал перестановок множини А. У випадку, якщо ще крім того не звертати увагу на орієнтацію кола, то матимемо n мінус k факторіал поділити на два перестановку множини А. Якщо множини B та А без B мають однакову кількість елементів, тобто n дорівнює два к, то можна сформулювати таку задачу. Скільки є таких перестановок множини А на відрізку, що елементи множини B стоять на місцях з парними номерами? Або ж однакову її задачу, скільки є таких перестановок множини А на відрізку, що елементи множини А без Б стоять на місцях з непарними номерами. Таких способів буде k факторіал помножити на k факторіал, тобто k факторіал до квадрату. Елементи двох множин переставляються у цьому випадку незалежно. Відповідь не зміниться, якщо ці місця вказані на колі.
Нехай тепер умова така. Жодні два елементи множини B, множин А, Б і А без Б не стоять поряд. Матимемо тоді два помножити на k факторіал е, до квадрату таких перестановок. Така ж сама відповідь буде у випадку, коли вказано місця на колі. Якщо ж елементи множини А мають бути розташовані на колі без вказаної нумерації, то таких перестановок, що жодні два елементи множини Б не стоять поряд, можна зробити k факторіал до квадрату на k, ну а це дорівнює k факторіал помножити на k мінус один факторіал способами. А у випадку, коли не звертати увагу на орієнтацію кола, то матимемо k факторіал помножити на k мінус один факторіал поділити на два способи. Нарешті розглянемо випадок, що А – це диз'юнктне об'єднання множин бі один, бі два, бі три, і е, е, кожна з цих множин е, має однакову кількість елементів, а саме вона має k елементів. Скільки є перестановок елементів множини А на відрізку, якщо елементи множин бі один, бі два і бі три мають бути розташовані на місцях з номерами вигляду три пі плюс і, де, ну, де p – це довільне невід'ємне ціле число. Як і у випадку двох множин, маємо, що k факторіал в кубі способів таких розташувань. А скільки буде таких перестановок множини А, що кожен елемент однієї з трьох підмножин має сусідів з двох інших підмножин? Очевидно, що буде три факторіал помножити на k факторіал в кубі таких перестановок. Якщо ж ми хочемо розташувати так ці елементи на колі без вказаної нумерації місць, то це можна зробити <clears throat> три факторіал помножити на k факторіал до кубу, поділити на три к, а це дорівнює два помножити на k факторіал до квадрату, помножити на k мінус один факторіал способами. Ми наведемо приклади, які були вказані, на які не були вказані в моделі, втілено в словесну форму. Вправа. З кількома способами можна переставити сім крісел. Наступна вправа: з кількома способами можна прибити двадцять дошок на латах паркану. Ще вправа: скільки різних слів можна отримати, переставляючи літери в слові картопля. Приклад. З кількома способами можна розмістити n гостей за одним круглим столом. Скільки є різних розміщень n гостей? Якщо розміщення вважати однаковими, коли в кожного гостя ті ж самі сусіди. Розв'язок. Очевидно, що n гостей за круглим столом можна розмістити n факторіал способами. У другому випадку кожен поворот на одне місце, а також дзеркальна чи, ну, чи осьова симетрія не будуть змінювати сусідів за круглим столом. Отож таких е, розміщень буде n факторіал поділити на два ен, а що дорівнює n мінус один факторіал поділити на два.
Ще вправа: з кількома способами можна посадити за круглий стіл десять осіб жіночої статі та десять осіб чоловічої статі так, щоб жодні дві особи однакової статі не сиділи поряд. Ще вправа: з кількома способами можна впорядкувати множину один, два, три і так далі, два ен мінус один, два ен, так, щоб кожне парне число мало парний номер. Приклад. Скільки є перестановок множини чисел один, два, три і так далі n, в яких число один стоїть перед числом два? Давайте розглянемо цю задачу. Очевидно, що всього є n факторіал перестановок множини чисел один, два, три і так далі n. У половині цих випадків число один стоїть перед числом два, так? А отже, таких перестановок множини один, два, три і так далі n є n факторіал поділити на два. Приклад. Скільки є перестановок множини чисел один, два, три і так далі n, в яких число один стоїть поруч з числом два? Розв'язок. Якщо число стоїть поряд з числом два, то ми можемо вважати, що маємо перестановку множини, яка складається з n мінус одного елемента. Тобто, насправді, ми маємо таку множину, так, коли е, ми беремо за елемент е, множину, яка складається з елементів один і два, так? У множині m двоелементна множина один, два є елементом. Оскільки m має n мінус один елемент, то кількість перестановок цієї множини дорівнює n мінус один факторіал. Оскільки елементи множини один, два можна впорядкувати лише двома способами, один, два і два, один, то отримуємо, що перестановок чисел один, два, три і так далі n, який стоїть число один поряд з числом два, є в кількості два факторіал помножити на n мінус один факторіал, тобто дорівнює два помножити на n мінус один факторіал. Вправа на домашню роботу, які попередньо були вправи. На студентських зборах мають виступити студенти Авраменко, Панасенко, Пухкенький, Суленко та Щерецький. Скількома способами можна розмістити ораторів, якщо Пухкенький завжди виступає після Суленко? Наступна вправа: у студентській групі є М хлопців і Н дівчат. З кількома способами можна розмістити їх в чергу так, щоб попереду були дівчата. Наступна задача: з кількома способами можна розмістити їх в чергу так, щоб всі хлопці стояли в черзі поряд. Ну, ось на цьому ми закінчуємо нашу лекцію. Я дякую вам за увагу. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів і добре засвоїти комбінаторику. До побачення. Всього найкращого.